15-річна Христина із села Руське Поле, що на Тячівщині, потрапила до обласної лікарні зі складним запаленням легенів. Дівчина прийшла до медиків тільки на п'ятий день хвороби.
Може, і простудилася, не знаю. Ну, раз горячка піднялася, і кашель, і що кололо. Але я пішла в Тячево, мене направили сюди, в Ужгород.
А дома чимось лікувалися?
Да, панадол пила і все.
Христина 4 дні не зверталася до лікаря. Саме за цей час, за словами медиків, хвороба загострилася. Звідси й діагноз – пневмонія, ускладнена плевритом.
За 4 дні вона думала, просто простудка в неї, ніде не йшла. Але добре, що в п'ятницю ще здогадалися сходити до лікаря в Тячів. І навіть колеги на Тячівщині напугались, молода дівчина, запалення, ускладненим плевритом, краще посадили машину і відправили сюди в спеціалізоване легеневе відділення. Добре, добре. А якщо вона в п'ятницю не звернула бися, чекала би ще понеділка, все запалення могло бути ще вдвічі більше, і вже вона попала би, може, не сюди до нас відділення, а в реанімаційне відділення кудись.
Самолікування – просто страшний сон закарпатських медиків. Вони бідкаються, що такі випадки не поодинокі.
Частина пацієнтів не звертається, просто не звертається, кашляють собі та й кашляють. Частина йдуть в аптеку, щось просять, приймають самостійно. Частина лікується на дільницях, ну а якщо щось не вдається, то направляють з районної поліклініки зазвичай, а частина звертається самостійно.
Щороку в пульмонологічному відділенні обласної клініки стаціонарно лікують понад 1000 хворих.
Наші хворі в основному приймають лікування в інгаляціях, інгаляторне лікування, електрофорези назначаються, масаж, вібраційний масаж, сегментарний масаж. Ну, це так само індивідуально йде назначення, ну, залежно від стану хворого, від тяжесті.
Із запаленням легенів пацієнти лежать у лікарні до 2-3 тижнів. І що пізніше хворі звертаються по допомогу медиків, то довше триватиме одужання. Тож Міністерство охорони здоров'я попереджає – самолікування шкідливе для вашого здоров'я.